Вітаю, сонечки! Почитаємо про родове дерево і те, що воно вам повідомляє, і попередження, і навпаки натхнення, куди варто йти, де вас підтримують, де вам нададуть сили. І ось ті події, нібито на перший погляд випадкові, але на добру долю. Так, почитаємо родове дерево. Про вас спочатку. Також пораду і попередження. В попередженнях нібито і чудовий аркан, але попередження. Про вас. Те, що ви людина душевна. І двічі нам випав такий аркан, який розповідає про інтуїцію сильну. Ви навіть власну інтуїцію вже побачили і використовували не раз. Бо навіть розумієтеся на езотеричних науках, чи то астрологія, таро, можливо, якісь інші мантичні системи. Або взагалі-то ви помітили, що ваші передчуття, вони повідомляють правду. Однак в вашому житті назрівають зміни, серйозні. Навіть здаються вони <laughs> вам авантюрними, бо такий аркан, який розповідає про легкість, коли ви маєте щось залишити. І ось тут в попередженні нам розповідають, що коли ви залишитеся там, де все відоме, і нібито ви все вивчили, і нібито навіть є людина, яка вас затримує, це може бути батько, чоловік, або такий син власний. Родове дерево на диво вас попереджає, туди не варто йти, не треба там залишати свої думки, сперечатися, доводити, бо це марна справа. А куди варто йти? Там, де є ваша сила, там, де дійсно ви відчуваєте, вас поважають, дослухаються, де ви набираєтеся сил. Це стосується і стосунків, і оточення, і праці, і навчання, що ви станете сильнішою як особистість. Там є люди, група людей, не обов'язково це родичі, це можуть бути просто знайомі, які вам допоможуть. І я обожнюю в цій колоді такий чудовий аркан, який розповідає про ресурсність саме індивідуальну. Можливо, вам варто буде зберігати і гроші, і час, і вибірково витрачати його на спілкування, від чогось навіть і відмовитися, бо фортуна, вона завжди відкриває нові двері, але ви не можете одночасно бути в старій кімнаті. Вам треба вийти, вийти з неї і піти навіть іноді не знаючи куди. От такі думки у людей, коли випадає така програма. Але, знаєте, вас підтримують. Тут є люди, однодумці, земляки, знайомі, які вам допоможуть. На початку так, треба буде обережно витрачати свої внутрішні ресурси і матеріальні, але ви станете сильнішою. Ось таке передбачення для вас від вашого дерева, яке бажає, щоб ви квітнули як особистість, щоб ви жили довго і дарували свою красу нашому світі. Всього найкращого, щоб ви в нашому світі дійсно рясніли і квітли якомога довше і щасливо. Дякую.